Повітряна тривога та сильні вибухи у Криму. Скандальну лучанку, фанатку Путіна Ірину Сосніну судять у Луцьку. Три гастролерки з Волині обікрали будинок на Прикарпатті. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дев'ятого серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. У тимчасово окупованому Криму лунали вибухи, а згодом почалась повітряна тривога. Крім цього, у соцмережах з'явилася інформація про те, що над півостровом здійнялись клуби чорного диму. Відомо про прильоти по російській авіабазі, яка розташована у селі Новофедорівка. Усього повідомляють, що було чути приблизно десять вибухів. Також в окупованому півострові вперше лунала повітряна тривога. Міністерство оборони країни-агресорки заявило, що на авіабазі нібито здетонували авіаційні снаряди, що призвело до потужних вибухів. Втім, колишній радник глави ем ве ес Віктор Андрусів прокоментував цю ситуацію у своєму телеграм-каналі. Він зазначає, що російські окупанти виявились не готові до цього і шоковані від своїх втрат. Як ідеться у дописі, ракети з дальністю двісті-триста кілометрів вже є на озброєнні в Україні і застосовуються. Вибухи у Мелітополі, а сьогодні на аеродромі у Новофедорівці в Криму – публічний доказ цього. Тим часом окупанти заявили про евакуацію населення з півострова. У Донецькій області внаслідок ворожого обстрілу загинув волинянин Мар'ян Бабарика, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Локачинської селищної ради. Захисник Мар'ян Бабарика родом з села Старий Загорів. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого солдата. Тим часом президент України Володимир Зеленський підписав указ про нагородження старшого солдата Руслана Кузьмича з Волині орденом за мужність третього ступеня посмертно. Про це повідомила у Фейсбуці голова Камінь-Каширської районної державної адміністрації Ольга Ващук. У дописі вона зазначила, що ця нагорода для воїна Небесного легіону є черговим нагадуванням про неймовірну ціну миру. Нагадаємо, старший солдат Руслан Кузьмич загинув двадцять першого липня в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на території Харківської області.
У Луцьку поліцейські вилучили у місцевого чоловіка наркотики. Як повідомляє Нацполіція Волинської області, це сталося ввечері восьмого серпня. Співробітники управління стратегічних розслідувань виявили у тридцятивосьмирічного лучанина пакунок із порошкоподібною речовиною жовтого кольору, ззовні схожою на прекурсор. На місце події викликали слідчо-оперативну групу Луцького райуправління поліції. Речові докази вилучили. Чоловіку загрожує позбавлення волі терміном від п'яти до восьми років з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування. Скандальну лучанку, яка просто фанатіє від Росії та Путіна і систематично висловлює пропагандистські думки у Фейсбуці, Ірину Сосніну судять. дев'ятого серпня слухання відбулось у Луцькому міськрайонному суді. На засіданні побували і журналісти телеканалу «Конкурент ТВ». Подробиці далі. Поширення російської пропаганди у Фейсбуці та висловлювання любові до Росії привели скандальну лучанку Ірину Сосніну до суду. Хоч довгий час жінка перебувала у Польщі, щойно вона перетнула кордон та в'їхала до України, її негайно затримали працівники Служби безпеки України. Згодом відкрили кримінальне провадження та повідомили Сосніній про підозру. Йдеться про виготовлення, поширення матеріалів, у яких міститься виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Нагадаємо, про Ірину Сосніну в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» ми вже повідомляли. Тоді наші журналісти намагалися зв'язатися із жінкою та дізнатись, чому ж вона так палко підтримує окупантів. Втім, вона жодного разу нам не відповіла. Та опинившись в Україні і отримавши підозру у криміналі, Ірина Сосніна часу не гаяла. Та навіть навідалась до редакції телеканалу «Конкурент ТВ».
Я визнаю, що це мої думки і що це мій аккаунт. Якщо треба по них, якщо вони тягнуть на колабораціонізм, то, будь ласка, це кримінальна стаття. Судіть мене. Це є фотографії з інтернету скачені. Це не я робила ці фотографії, не я їх монтувала, ці демотиватори, ці фотографії, правильно? Вони є в інтернеті, вони гуля-, гуляють інтернетом. Mm-hmm. Я знаходилася в Польщі, там, де є люди із України, із Росії, із різних країн. І люди це ш-, широко обговорюють і використовують ці фотографії. Будь-хто може їх скачати, помістити на сторінку. Вони знаходяться в інтернеті, в широкому доступі. Те, що я їх помістила на свою сторінку, ну, наскільки це злочин?
Втім, візит Ірини Сосніної до нашого телеканалу став непоодиноким. Навідувалась жінка часто та вела себе дещо дивно. Як з'ясувалося згодом, після повідомлення Сосніній про підозру була проведена судово-психіатрична експертиза. І за її висновками жінку визнали таки психічно нездоровою та помістили на примусове лікування у Волинську обласну психіатричну лікарню.
Нині справу розглядають у суді. Підготовче засідання відбулось вже дев'ятого серпня. Участь Ірина Сосніна під час слухання приймала дистанційно, адже перебуває на примусовому лікуванні у психіатричній лікарні.
На сьогоднішній день розглядається в суді клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру стосовно вказаної громадянки за частиною другою статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України щодо заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої з дві тисячі чотирнадцятого року. На сьогоднішній день вирішиться питання, чи дійсно в суді буде розглядатися питання, чи вона здійснила, вчинила вказане суспільно небезпечне діяння, і чи можливо застосувати до неї примусові заходи медичного характеру, оскільки в неї відповідні є психічні розлади, тобто вона на момент як і скоєння злочину, так і на сьогоднішній день є неосудною. Є необхідність застосування вказаних примусових заходів медичного характеру.
Під час судового засідання Ірині Сосніній суд продовжив термін запобіжного заходу у вигляді примусового лікування ще на шістдесят діб. Як зазначив прокурор у справі у зв'язку із психіатричними проблемами, вочевидь, поки що це і буде єдиним покаранням Ірини Сосніної за підтримку Росії. вісім тисяч доларів, двадцять тисяч злотих та золоті вироби викрали з будинку мешканки Івано-Франківщини троє жінок з Волинської області. Оперативні працівники поліції затримали підозрюваних на Львівщині. Про це повідомила поліція Івано-Франківської області. Як ідеться у дописі, днями на лінію сто два надійшло повідомлення від шістдесятитрьохрічної мешканки Калуського району, яка повідомила, що її оселю обікрали. Як вдалося з'ясувати згодом, до будинку, в якому перебував лежачий пенсіонер, зайшли невідомі жінки. З оселі правопорушниці викрали гроші, золоті вироби, банківську карту, а опісля втекли на автомобілі. Вже за лічені години поліцейські зупинили автівку правопорушниць у Львівській області і затримали їх. Йдеться про трьох мешканок Волинської області тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, шістдесят четвертого та вісімдесят четвертого років народження. Двоє з них уже раніше судимі за аналогічні злочини. Під час огляду автомобіля та затриманих поліцейські вилучили частину викрадених грошей та золоті вироби. Нині їм уже повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Усі вони перебувають під вартою. Триває слідство. Аграрії області зібрали сто дев'яносто три тисячі гектарів зернових і зернобобових культур. Це становить сімдесят три відсотки від загальнообласної посівної площі. Про це повідомили на сайті Волинської обласної державної адміністрації. Як ідеться у повідомленні, цьогоріч врожай зернових культур на Волині очікують дещо більший, аніж у минулому році. Торік у області зібрали орієнтовно майже півтора мільйони тонн, а нині вже зібрано дев'ятсот п'ятдесят тисяч тонн врожаю.
Україна в межах чергової операції з передання тіл загиблих військових повернула ще сімнадцять своїх загиблих захисників. Про це повідомило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. У відомстві кажуть, що процес повернення тіл відбувається відповідно до норм Женевської конвенції. Операцію організували за співпраці уповноваженого з питань зниклих безвісти Олега Котенка та низки силових структур України. Служба безпеки України затримала співробітника координаційного штабу управління ес бе у у Харківській області, який працював на спецслужби ер еф. Зрадником виявився експосадовець Харківської міської ради. Про це повідомили у прес-службі Служби безпеки України. Як зазначили спецпризначенці, завдяки своєму службовому становищу затриманий передавав ворогу українські розвіддані про Збройні сили Росії, а також про плани і діяльність зе ес у, українських правоохоронних органів і спецслужб.
Окупанти використовували цю інформацію для передислокації власних підрозділів із метою захисту їх від артилерійських ударів Зе С У. Крім того, ці дані Р Ф використовувала для планування диверсій, а також масованих артилерійських і прицільних ракетних обстрілів по стратегічним об'єктам міста. За даними слідства, зрадником є колишній посадовець Харківської міської ради. Він був завербований кадровим співробітником Еф Ес Бе, який сам вийшов на нього. В обмін за співпрацю ворог надав Кроту гарантії безпеки для нього і його родини, якби Р Ф вдалося захопити регіон. За даними контррозвідки Ес Бе У, зібрані відомості агент передавав представнику російських спецслужб через закриті канали зв'язку із дотриманням правил конспірації.
Правоохоронці затримали зрадника на гарячому після того, як він попросив представника спецслужб Росії завдати удару по об'єкту, де знаходиться особовий склад ес бе у. Наразі йому оголошено про підозру. Триває слідство. Росія з початку серпня призупинила експорт нафти Україною через південну частину нафтопроводу «Дружба». Країна пішла на це через проблеми, пов'язані з платою за транзит. Про це пише Reuters з посиланням на два джерела. За даними джерел, платіж від російського трубопровідного монополіста «Транснефть» українському оператору трубопроводів «Укртранснафта» не надійшов. Російські ЗМІ цитують заяву прес-секретаря, радника президента «Транснафти» Ігоря Дьоміна, який заявив, що «Транснефть» четвертого серпня зупинила транзит російської нафти через Україну нафтопроводом «Дружба». Тим часом транзит нафти через Білорусь у напрямку Польщі та Німеччини триває. Як уточнив Дьомін, українська компанія надає послуги з транспортування нафти на умовах повної предоплати. Посадовець додав, що про те, що платіж неможливо здійснити, він проінформував Міненерго Росії, російських вантажовідправників, які постачали ресурси у напрямку цих трьох країн. Українська компанія наразі не коментувала цю ситуацію.
У Молдові зареєстрували перший випадок захворювання на віспу мавп. Про це повідомила міністр охорони здоров'я Анна Немеренко. За її словами, хворий – це іноземець, який у службових справах приїхав до Молдови зі С Ш А. Постраждалий звернувся про медичну допомогу до інфекційної лікарні, де його госпіталізували з підозрою на віспу мавп. Зафіксовані симптоми – жар, слабкість і висип. Узяті у хворого аналізи перевірили в лабораторії Національного агентства громадського здоров'я. Тест на віспу мавп виявився позитивним. Як з'ясувалося, у С Ш А чоловік контактував із хворим на віспу мавп. Збройні сили України ліквідували уже сорок дві тисячі шістсот сорок окупантів. Станом на дев'яте серпня українські військові також знищили тисячу вісімсот сімнадцять танків, дев'ятсот шістдесят чотири артилерійських систем, чотири тисячі сімдесят шість бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Донецькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Білорусь проведе спільні з росіянами військові навчання повітряних сил. Перший етап, який запланували на дев'яте-одинадцяте серпня, організують на території Білорусі. Про це повідомило Міністерство оборони Білорусі. У відомстві кажуть, що загалом навчання відбуватимуться з дев'ятого по двадцять п'яте серпня. Другий етап, який запланували на двадцять друге — двадцять п'яте серпня, організують у повітряному просторі аеродрому Ашулук, що у російській Астраханській області. Усе це нібито відбуватиметься відповідно до плану підготовки військово-повітряних сил та військ протиповітряної оборони. На навчаннях також відпрацьовуватимуть бойову стрільбу.
На вулиці Львівській у Луцьку сталося Д Т П. Зіткнулися «Тойота» і «Сітроен». Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» у патрульній поліції, водій «Сітроен» рухався другорядною дорогою і при виїзді на нерегульоване перехрестя не надав перевагу у русі водію «Тойоти». На винуватця склали адмінматеріал. Автівки зазнали механічних пошкоджень. Американського дипломата, колишнього спеціального представника С Ш А з питань України Курта Волкера помітили на Волині. Фотографії зустрічі американця та волинських чиновників журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» надіслали читачі. На фото видно, як колишній заступник голови Волинської О В А Андрій Ярмольський тисне руку американському дипломату, який приїхав на Волинь у супроводі озброєної охорони. Курт Волкер був в Україні із неофіційним візитом. Він зустрічався із багатьма людьми і спілкувався із українськими ЗМІ. Військові чотирнадцятої бригади З С У захопили Б М П російських окупантів. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Князівські воїни долають, здобувають, перемагають. Все буде Україна, йдеться у повідомленні.
У тимчасово окупованому Маріуполі російські загарбники готуються провести самосуд над полоненими українськими бійцями, які боронили Азовсталь. Інформацію про підготовку до судилища у розмові із російськими пропагандистами підтвердив ватажок терористів Денис Пушилін.
В одном из залов монтируются клетки для подсудимых. Можете ли вы подтвердить подлинность этих кадров или опровергнуть? Ведется ли действительно подготовка к трибуналу? Как скоро он состоится?
Могу точно подтвердить то, что подготовка к трибуналу ведется, ровно так, как мы об этом заявляли, то есть ровно так, как мы это и планируем. То есть трибунал неизбежен. И да, один из первых трибуналов будет в Мариуполе. Готовимся по всем направлениям, в том числе готовится и помещение, готовится и вся доказательная база.
Так Пушилін, якого, до слова, самі ж терористи часто називали сопливим індиком, підтвердив, що приміщення Маріупольської філармонії, де вже розставляють клітки, готують до судилища над полоненими. Віримо, що міжнародна спільнота і З С У зроблять все, щоб окупанти заплатили за це сповна. В ніч на дев'яте серпня сталося Д Т П на вулиці Парковій у Луцьку. двадцятирічний водій Volkswagen Passat не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та здійснив зіткнення із парканом та електроопорою. Як повідомили у патрульній поліції, обійшлося без постраждалих. Автівка зазнала механічних пошкоджень. На водія склали адмінматеріали. Кілери російських спецслужб, яких С Б У затримала у Ковелі, окрім міністра оборони України Олексія Резнікова та начальника головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова, планували вбити і третього високопосадовця. Ним виявився радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Про це йдеться в оприлюднених С Б У матеріалах. У телефоні одного з кілерів знайшли переписку із обговоренням операції.
За вбивство кожного з українських високопосадовців російські куратори обіцяли винагороду у розмірі від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів. Як повідомили у ес бе у, зараз тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності російських координаторів підривної діяльності, які наразі переховуються в ер еф. дев'ятого серпня розпочалася сто шістдесят сьома доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. У ранковому зведенні Генштабу розповіли, яка нині ситуація на Волинському та Поліському напрямках.
На Волинському та Поліському напрямках ситуація суттєвих змін не зазнала. Підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання з посилення охорони ділянки білорусько-українського кордону в Брестській та Гомельській областях. Зберігається загроза завдання ворогом ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору Республіки Білорусь.
У п'ятдесятилітньої жінки констатували крововилив у головному мозкові, іншими словами, геморагічний інсульт. Вона покинула цей світ, але продовжила життя іншим. Родичі дозволили пересадити її органи. Донорку в операційну везуть коридором пошани.
Давайте отдадим э, дань уважения человеку, который, уходя из этого мира, оставляет свои органы для спасения жизни других людей. Мы хотим также поблагодарить родственников.
Об'єдналися три команди трансплантологів з чотирьох українських лікарень. Так виглядає печінка. У бригади лікарів з інституту імені Шалімова є лише дванадцять годин, щоби повернутися в Київ і вшити орган.
Практично всі пацієнти – це пацієнти з цирозом печінки. Це термінальне захворювання, термінальне захворювання печінки без е, можливості якогось лікування. І тільки трансплантація печінки дає шанс на нове життя, повноцінне життя.
Серце, яке вилучили першим, та а також обидві нирки, пересаджують на місці.
Выглядит неплохо.
Борис Тодуров поміщає його в новий організм, і серце запускають.
Разряд. Хорошо. Пошел. Восстанавливается ритм.
Такую преднагрузку держим, не подгружаем и не забираем.
Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть подгрузи.
Чуть-чуть, может. Больше не надо. Можно включить дыхание.
Нет, нет.
Включаем дыхание.
сто десять хвилин минуло від початку ішемії, тобто зупинки кровопостачання донорського органу і його вилучення до вшивання реципієнтові, і серце знову б'ється.
Урятоване ще одне життя.
Несмотря на все эти сложности и российскую агрессию, мы продолжаем делать трансплантации, поскольку это нужно тем людям, которые этого очень ждут. Пару донор-реципиент отбирает ЕДИСТ, то есть компьютер. Единый реестр, который находится в МОЗе, по количеству баллов определяет, какому реципиенту достанется то или иное донорское сердце.
Володимир Висоцький, який приїхав із Києва у двадцять сім років, двічі поспіль мав запалення легень. Почалася задишка, ходити було важко, а коли лягав спати, ще й сильно кашляв. Серце скорочувалося погано, трансплантація вирішувала його долю.
У дев'ятнадцятому році, перед Новим роком, тридцятого декабря, я попав в реанімацію в інститут серця. І вони определили, що в мене така проблема. І по сьогоднішній день я кожних дві-три неділі ходжу на обслідування до врача.
Коли вам сказали, що вам потрібна трансплантація серця?
Е, відразу після реанімації у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це вже був двадцятий рік. От я дочекався. Мені сьогодні зранку позвонили, і я сьогодні зранку приїхав.
Тим часом інша команда трансплантологів промиває нирки.
Зараз обробляють нирочки і готують до вшивання, щоб було потім якісно вшивати нирку. Візуально виглядає дуже даже непогано. Добре відмилось.
Хірурги на чолі з Миколою Поляковим уже готують до операції реципієнта. Таких цього разу двоє, і за годину нирка вже працює в першого реципієнта, ще за годину в другого.
Вена. Артерия. Время.
Я завидую, именно завидую белой завистью Волыни, которая смогла организовать в это трудное время трупное донорство. Слава Богу, два пациента, два молодых человека перенесли трансплантацию почки, функции почки на столе, слава Богу, спасибо. Спасибо донору, спасибо вам.
Пацієнт із пересадженим серцем добу пробув під наглядом у реанімації, а коли стан дозволив, чоловіка перевезли в Київ, де проходить реабілітацію. Там його чекали дружина й маленька дитина. Лікарі розповіли, що почувається добре.
Перспектив без цієї операції у пацієнта просто не було. Вдалося все приборкати, стабілізувати пацієнта. Пацієнт повертається до менш-більш нормального способу життя.
Сергій Погорілий із Херсонщини після початку війни переїхав у Чернівці і саме звідти добирався на операцію. дві тисячі вісімнадцятого року нирки почали погано фільтрувати кров, а вже з дві тисячі дев'ятнадцятого пішов на гемодіаліз. Вікторія Євтушенко, в якої цукровий діабет, торік перехворіла на ковід. Під час виписки з лікарні креатинін був шістсот, відтоді на гемодіалізі.
Стався міокардит, попав я в кардіологію, А там уже, ну, як почав дообслідувати, аналізи дополнительні, і воно вже, вже вияснило, що там креатинін високий, то есть понятно, що це було е, ну, сердечне на фоні почечного.
Симптоми якісь ви відчували?
Ні, ні. Ну, то як я лягав, тільки в мене з- е, з- задуха була і, ну, ну, тут дріботіло в, це, в грудях. Хрип, хрип, хрипіння.
Як ви почуваєтесь зараз після операції?
Ну, краще, краще. Що, що сказати, вже встаю, виходжу, умиваюся, вже зуби чищу, як частково себе обслуговую.
Хвороба нирок, вона підступна, вона проходить непомітно. Ти потім починаєш, починаєш лише відчувати набряки на тілі, починається велика дуже інтоксикація, ну, погане самопочуття. Оце основні три симптоми захворювання нирок. Завдяки співпрацівникам лікарні нам виписали пропуск. І ми серед ночі дуже швидко добралися. Нас на кожному посту зупиняли, але через те, що в нас був пропуск для, як пацієнта трансплантації, нас ну, взагалі пропускали, пропускали, пропускали.
Пацієнти самі мочаться, нирочки включаються, почувають себе нормально, ходять, встають, гуляють, їдять. Все добре. Плановий період післяопераційної реабілітації.
Такі результати лише стимулюють розвивати трансплантологію у Волинській обласній клінічній лікарні інтенсивніше, і лікарі обіцяють зробити все, щоб різновиди втручань були ширшими.
Наша ціль, звичайно, це найближча ціль, це пересадка печінки, над якою ми дуже серйозно займаємося, скрупульозно вивчаємо це питання. Я думаю, що в найближчому майбутньому вона буде досягнута. Двері клініки для пацієнтів, які потребують пересадки, завжди відкриті. У нас дуже потужний лист очікування.
За чотири місяці, відколи у Волинській обласній клінічній лікарні виконали першу трансплантацію, тут пересадили два серця, десять нирок і вилучили одну печінку.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!